Бульбашки, кульки, аніматори та подарунки. Що ще потрібно дітям для вдалого свята? Чорноморська поліклініка провела чудовий захід до Дня захисту дітей. Збережи націю, приходь на вакцинацію. Таким був головний лозунг свята.
Я щеплений і захищений.
Малювали на асфальті, куштували смаколики та гралися з мультперсонажами. Малеча отримала безліч позитивних емоцій від заходу.
Спасибо, що праздник. Я люблю праздники.
Дар'я розповіла нам, що їй тут більш за все сподобалось.
Конкурсы и то, что День защиты детей и первый день лета.
А что ты сегодня уже попробовала?
Сладкую вату и конкурсы разные.
Для батьків це свято було неочікуваним, особливо від поліклініки. Таміла, мама трьох дітей, зазначає, коли педіатр запросила, дуже зраділи та з задоволенням прийшли.
Наш самый любимый праздник, особенно долгожданный. Детки его очень сильно любят, конечно. И я когда-то была ребенком, любила, в Нептун ходила, мультики смотрели, показывали. Так что очень-очень любимый всеми праздник.
Батьки розуміють та знають, наскільки важлива вакцинація зараз, тому приводять своїх дітей, щоб показати, і в поліклініці погано не зроблять.
Вакцинацію ми робимо з народження, бо це дуже важливо і захищає їхній імунітет, а також організм від всяких шкідливих заболівань. По-перше, я хочу сказати, що дуже важливо довіряти своєму педіатру. У нас педіатр Татарчук Лариса Ніколаївна. Треба довіряти педіатру, не боятись і завжди робити щеплення, бо це їх життя, їх забезпечує їхнє здоров'я.
Чорноморська міська поліклініка вперше вирішила організувати таке свято, щоб порадувати нашу малечу та показати, що лікарі – це не страшно.
Працівники комунального підприємства Чорноморський міський центр первинної медико-санітарної допомоги проводимо такий захід своїми силами саме в Міжнародний день захисту дітей. Ми ставимо перед собою ціль, щоб після цього заходу діти зрозуміли, що медики – це не тільки білий халат, це не тільки шприц, це не тільки ін'єкція, а це руханки, ігри, малюнки, подарунки.
Привітати малечу завітав і мер Чорноморська Василь Гуляєв та почесний гість, мер міста Хінчешти, Республіка Молдова Олександр Ботнар.
Вітаю всіх діточок зі святом. Сьогодні дійсно дуже-дуже велике свято. Вчора були останні дзвінки, це теж було свято для діточок. Всі йдуть на канікули, всі радіють. А сьогодні всі батьки і всі повинні дарувати подарунки. Зі святом, всього самого-самого найкращого. Разом до перемоги!
Сегодня первый день лета, сегодня День детей. Я обнимаю вас всех, поздравляю. Я очень рад, что мы побратились с вашим городом, с господином мэром Василием Александровичем. У нас очень много планов совместных, которые дальше мы будем работать над этим.
Отож, вітаємо зі святом усіх маленьких містян разом до перемоги. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, ІТ-3.